Чуємо, як мітингуючі кричать: "Одесса без фашизма", "Одесса город-герой" і так далі. Лозунги різні. Як ми чуємо, мітингуючі просять зробити ширше прохід для того, щоб фашизм міг пройти. О, бандеровские бесы вон из Одессы. Почалось. Доброго дня. Вас. О, це нас виганяють з Одеси, як ви бачите. От, бандеровские бесы. Вон из Одессы. Бандеровские бесы. Вон из Одессы. Ну, якось так. Як бачимо, тут співробітників правоохоронних органів та працівників засобів масової інформації більше, ніж мітингуючих. О, тут представники Кулікового поля можна спостерігати.
Подсудимый STERNENKO, а почему вы не на лаве? Подсудимый STERNENKO, почему не на лаве?
Це до мене звертаються.
Да, на нары, на нары.
Скоро, скоро будет.
Чтобы правили стервятник. Пошел вон отсюда, STERNENKO!
Вот. Господи боже мой,
Стервятник, уберите его сейчас.
Який жах.
Вали давай отсюда.
Вот и козел, вот и козел.
От дивіться на ці чудові обличчя. Ці люди претендують на українські пенсії, ненавидячи цю країну.
Которая приехала к нам в Одессу.
А можна ще раз повторити, я не встиг засняти.
Убери руку, я иду.
Приберіть руку.
Румын.
От, виявляється, що я вже румин.
Хотя
Оце ми бачимо якийсь прототип радянського прапора. Червона хусточка. Це шарфік, так. Я ж кажу, хусточка. Хустка українською буде.
Попереджають про ступеньки. Подивіться в ці просвітлені обличчя.
Город-герой! Одесса, город-герой! Одесса, город-герой!
Так, не ходи тут, бо тебе зараз теж люди подумають, що ти вата.
Дивися, там є таймер.
Таймер?
Йдем його проведемо.
Я бачу, бачу, бачу таймер. У прямому ефірі.
А, що ж ти не казав, я матюкався. Уйобище каже.
Чому ви матюкаєтесь в громадському місці?
Да ты что?
Знаєте, що це заборонено законодавством, адміністративним кодексом?
Когда ж ты выучил? С горшка и сразу учил или на горшке?
Ні, я навчався в навчальному закладі.
Чему ж ты навчился?
А от матюкатись в громадському місці заборонено. Це не культурно. Доброго дня. Якось отак це все виглядає. Це 2017 рік, 10 квітня, місто Одеса. От, якщо хтось не знає, город-герой, да. Бандеровские бесы вон из Одессы.
Фашизм не пройдет.
Фашизм не пройдет, сделайте ворота шире. Так от. Свято Нафталіна. Якщо буде ще щось цікаве, друзі, я ще включусь обов'язково в ефір. От вам іще раз цих прекрасних людей, яких можна тут побачити. Слава Україні!